Навести лад цьогоріч, каже міський голова, планують у тридцяти п'яти дворах. Та оскільки курс долара на момент визначення цієї цифри був у порівнянні із сьогоднішнім значно меншим, розповідає Сергій Надал, їм доведеться або шукати додаткового фінансування, або відремонтувати меншу кількість дворів. Та поки що роботи тривають і розпочали їх з масиву «Дружба».
Поруч три будинки, Кривоноса дванадцять, Перемоги один і будинок з вулиці Бережанської. У них є спільний заїзд, і завжди була проблема, тому що два будинки підтоплювала вода, тобто не було стоку води, і перші поверхи і підвали затоплювали. Завдяки цьому ремонту, перше, буде капітально відремонтований заїзд, під'їзд до будинків і під'їздів, по-друге, вирішиться питання з водовідведенням, плюс облаштування додаткових місць для паркування.
Окрім дворів на Дружбі, лад наводили паралельно іще на кількох вулицях.
Зараз роботи проходять на масиві Канада, це вулиця Чубинського, на, на східному масиві на Слівенська три, Бандери сімдесят чотири. Заверш... Сьогодні будуть проходити обговорення на вулиці п'ятнадцяте квітня двадцять дев'ять і тридцять п'ять, тому що хочемо погодити з мешканцями, чи потрібно їм також, є окремі мешканці, які просять зробити, облаштувати парковку, але парковка зачіпає зелену територію поруч з будинком. Якщо сьогодні збори мешканці дадуть згоду на облаштування такої парковки, проект буде запроєктовано.
Лад у Тернополі наводили не лише у дворах. Взялись комунальники і за ремонт міжпанельних швів. Начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду каже, це убезпечить будинок від руйнування.
Майже двісті квартир, сто шістдесят дві квартири в даному будинку. Минулого року були заплановані проведення капітального ремонту міжпанельних швів. Минулого року зроблено половину будинку, там та торцева стіна. Цього року заплановано дозавершити роботи п'ятдесят тисяч на капіталь, ну, до завершення робіт на ремонт панель, міжпанельних швів.
На ремонт міжпанельних швів в одному будинку, пояснює Ганна Муца, йде близько ста тисяч гривень. Тому полагодити цьогоріч мають намір лише три багатоповерхівки.